Генріх Другий був королем-воїном, подібно до героїв лицарських романів. Не знаючи спокою, він об'їжджав свої володіння. Якщо він не бився, то полював, якщо не полював, то займався законотворчістю. Протягом усього періоду його правління увагу Генріха займали дві проблеми – захист підвладних йому територій Франції та бажання відновити законність та порядок в Англії, якими вони були за його діда Генріха Першого. Впродовж двох років король їздив країною, конфіскуючи землі у опальних баронів і руйнуючи фортеці, які знать незаконно звела у попередній період. Зате феодали більше не мали безпосередньо служити у війську. Військовий обов'язок для них змінив податок, названий щитовими грошима. У державних справах королю всіляко допомагав його фаворит Томас Бекет, який мав величезний вплив та владу у королівстві. Спочатку відносини між молодими людьми були дуже плідними. Бекет обіймав посаду канцлера та був вихователем спадкоємця престолу Генріха Молодого. Також він був королівським дипломатом. Посланий з місією до Парижа, він мандрував з такою пишністю, що дивувалася вся Франція. Але в тисяча сто шістдесят другому році, на восьмому році правління Генріха, сталося лихо. Кафедра архієпископа Кентерберійського звільнилася, і король побажав, щоб Бекет її зайняв. Бекет спочатку відмовлявся, стверджуючи, що одна людина не може одночасно служити і Богові, і королеві. Але Генріх наполягав, і тоді, з чуток, Бекет, погодившись, відповів: «Насамперед я служитиму Богу, а вже потім тобі». В Англії влада церкви була сильнішою, ніж будь-де в Північній Європі. Кожна шоста людина в країні служила в церкві або працювала на церкву. У країні велося величезне будівництво кафедральних соборів та аббатств у Даремі, Вінчестері, Глостері, Норвічі та Пітерборо. Бекет відмовився від усіх благ, які забезпечувала йому посада, включаючи доходи та привілеї архієпископа Кентерберійського, і став аскетом. Він став носити власяницю, а в тисяча сто шістдесят третьому році повіз своїх єпископів до Туру на зустріч із папою римським Олександром третім. Звідти він повернувся у повній рішучості оголосити церкву незалежною від держави.
Відносини між Генріхом та Бекетом остаточно зіпсувалися. У тисяча сто шістдесят четвертому році на королівській раді у Нортгемптоні Бекет зажадав привілеїв, але не для себе, а для церкви, театрально піднявши при цьому розп'яття, щоб продемонструвати, кому він служить. Це настільки розлютило короля, що Бекету довелося втікати до Парижа, де він і прожив наступні шість років. Між тим, континентальні володіння Англії потрясали повстання, та й на самому острові було подекуди неспокійно. Генріх прийняв васальну присягу від шотландського короля, але з Уельсу, де не припинялися хвилювання, йому довелося втекти. Зате група нормандсько-валійських лицарів під керуванням Роберта де Клера, лорда Валійської марки, вторглася в Ірландію. До тисяча сто сімдесятого року Роберт де Клер вже захопив Дублін і став королем Лейнстера. Ці події формально завершили нормандське завоювання Британії. Того ж року між королем і Бекетом відбулося коротке перемир'я, і архієпископ повернувся до Англії, але тут же почав встановлювати свої порядки. Він роздавав милостиню, чим ще більше підняв свою і без того високу репутацію. Також він відлучив усіх єпископів, які були на боці короля. Ображені церковники одразу ж поїхали до Нормандії просити Генріха про заступництво. Вислухавши ходатаїв, втомлений від зухвалості Бекета, король викрикнув легендарну фразу: «Невже ніхто не позбавить мене цього бунтівного попа?» Почувши ці слова, четверо воїнів вислизнули з королівських покоїв і негайно відпливли до Англії. двадцять дев'ятого грудня тисяча сто сімдесятого року вони знайшли Бекета, пішли за ним до собору і спробували заарештувати. Бекет почав чинити опір, і тоді один з них ударом меча зніс йому півголови. Вбивці завдали йому ще кілька ударів мечем і кинули вмирати у калюжі крові біля вівтаря. Згодом вбивцям довелося покинути Англію та втекти до Святої Землі у покаянний хрестовий похід, оскільки для покаяння були безперечні підстави. Дізнавшись про вбивство Бекета, вся Європа здригнулася. У храмі Господньому було вбито архієпископа, причому вбито явно за наказом короля. На голову Генріха обрушилося справжнє пекло. Король три дні був у глибокій жалобі і, капітулюючи перед владою Папи Римського, визнав, що прерогативи короля не поширюються на суд церкви. У якості покаяння Генріх босим прийшов до дверей усипальниці Бекета, де роздягнувся і зазнав принизливих тортур, а потім усю ніч провів у храмі, благаючи про прощення. Ці події підірвали авторитет короля.
Не встиг вщухнути скандал з Бекетом, як в Генріха почалися проблеми з дружиною Елеонорою. Генріх був ласий до жінок, чим доводив Елеонору до сказу. А коли він кинув дружину заради коханки Розамунди Кліфорд, Елеонора, по суті, об'явила війну чоловікові. За допомогою колишнього чоловіка Людовіка сьомого вона спровокувала повстання Роберта де Бомона, графа Лестера та Х'юго Біго, графа Норфолку. Однак до тисяча сто сімдесят п'ятого року Генріху вдалося придушити ці повстання, головним чином ціною великодушних амністій і поступок із його боку. Елеонору відвезли до замку Солсбері і заточили до вежі, де вона пробула до смерті чоловіка. Генріх другий продовжив реформи, започатковані його дідом Генріхом Першим Боклерком. Було створено шість судових округів, і замість суду Божого чи поєдинку було запроваджено суд за участю великого журі, а королівський дохід в графствах відтепер мали стягувати шерифи. На відміну від свавілля баронів виникає поняття загального права, дійсного для всіх – чоловіків і жінок, простолюдинів і знаті. У тисяча сто вісімдесятих роках у Генріха другого, як колись у його діда Генріха Першого, несподівано виникли труднощі з престолонаслідуванням. У тисяча сто вісімдесят третьому році його старший син помер в Аквітанії, але Генріх відмовився призначати спадкоємцем наступного сина, Річарда, віддавши перевагу молодшому Іоанну. У тисяча сто вісімдесят восьмому році, підбурюваний Елеонорою, Річард кинув виклик батькові та приніс васальну присягу французькому королю Філіпу другому. Старіючий Генріх змушений був розпочати бойові дії проти свого сина. Однак війна була недовгою. У тисяча сто вісімдесят дев'ятому році він поїхав до Шинона, замку своєї молодості, де дізнався, що його улюбленець Іоанн приєднався до повсталого проти отця Річарда. Генріх сумно вигукнув: «Тепер мені більше ніщо не дорого на цьому світі», і оголосив Річарда спадкоємцем престолу. Того ж року Генріх другий Плантагенет помер, залишивши своїм дітям величезну імперію, що простягалася від Шотландії до півдня Франції. Сини Генріха другого знову зіштовхнули Англію в анархію і смуту, як за Стефана і Матильди. Річард на прізвисько Левове Серце коронувався у вересні тисяча сто вісімдесят дев'ятого року у Вестмінстері. Новий король звільнив з в'язниці ворогів батька та повернув до двору матір Елеонору.
Але його інтерес до Англії був виключно матеріальним. Він не знав жодного слова мовою цієї країни і обкладав підданих тяжкими податками. Йому потрібні були гроші на хрестовий похід, ідею якого Річард був одержимий. «Я продав би Лондон, якби тільки знайшов покупця», – говорив король. Не пройшов ще й рік після його коронації, як Річард поїхав до Палестини і повернувся до Англії лише один раз. За його відсутності країною правила його мати, брат Іоанн та юстиціарій Вільям де Лоншан. З від'їздом короля в країні негайно спалахнули хвилювання, викликані непосильним оподаткуванням. Бої у Палестині не принесли Річарду тієї слави, на яку він розраховував. У таборі хрестоносців спалахнула епідемія. Єрусалим не здався, і у тисяча сто дев'яносто другому році Річард змушений був розпочати переговори. Єдиним компромісом, якого йому вдалося досягти, була свобода доступу паломників до святинь. А в цей час брат Річарда Іоанн утік до Франції і уклав союз із королем Філіпом другим, щоб узурпувати владу. Але перш ніж Річард встиг відповісти на загрозу, він потрапив у полон і був переданий імператору Священної Римської імперії для отримання викупу. Раднику короля Х'юберту Волтеру довелося знову вичавлювати із населення гроші, аби викупити монарха. Викуплений у тисяча сто дев'яносто четвертому році, Річард нагородив Х'юберта посадою архієпископа Кентерберійського. Останні п'ять років свого правління Річард Левове Серце провів у битвах із співвітчизниками-французами. Під час однієї з них, шостого квітня тисяча сто дев'яносто дев'ятого року, він і загинув, отримавши поранення арбалетним болтом. У цей час його брат і спадкоємець Іоанн воював проти своєї країни, будучи союзником її головного ворога – Франції. Рудий, у батька, невисокий на зріст, він був прозваний Іоанном Безземельним, оскільки як молодший син не отримав у спадок у Франції жодних земель. Він був затятим мисливцем і колекціонером коштовностей, але мав погану славу людини віроломної і в усіх відношеннях ненадійної. За Іоанна Безземельного Англія поринула у тотальний хаос. тисяча двісті шостого року між королем та Римом виник конфлікт через те, хто має зайняти кафедру архієпископа Кентерберійського. Папа Інокентій третій послав до Кентербері свою людину, кардинала-англійця Стефана Лангтона. Але король відмовився признати його і в тисяча двісті дев'ятому році почав конфіскацію церковних земель. У відповідь Інокентій третій негайно відлучив Іоанна від церкви.
Ситуацію погіршував опір баронів та зростаюче невдоволення змученого непосильними податками народу. Ця ситуація змусила Іоанна поступитися, і у тисяча двісті тринадцятому році Лангтон таки став архієпископом. Англійське королівство було визнане папським льоном. Однак на цьому проблеми короля не закінчилися. На той час вже одинадцять років як тривала англо-французька війна, у якій Англія почала втрачати свої континентальні землі. Першою впала Нормандія, колиска тодішньої королівської династії Англії. А в тисяча двісті чотирнадцятому році у битві при Бувіні французи розбили союзні Англії німецькі війська разом із посланими туди англійськими загонами. Ця поразка коштувала Англії більшої частини континентальних володінь. І ніби цього було замало, валійці атакували прикордонні землі та один за одним почали захоплювати англійські замки. Ситуація дійшла до критичної точки, і барони врешті-решт підняли повстання. За це Іоанн, який нещодавно присягнув папі римському, відлучив їх від церкви та сховався у Тауері. У цей критичний момент архієпископ Лангтон запропонував баронам воскресити поняття коронаційної хартії, що існувало при Генріху Першому. Барони збиралися вимагати не зречення короля, а свобод для підданих в ім'я єднання всієї країни. Король не мав сил протистояти згуртованості знаті. І в червні тисяча двісті п'ятнадцятого року на березі Темзи під тиском баронів Іоанн скріпив своєю печаткою Магна Карта – Велику хартію вольностей. Магна Карта вважається першою хартією громадянських прав у Європі. Вона створила прецедент, до якого потім неодноразово поверталися конституціоналісти, внаслідок чого вона в ретроспективі набула значущості, якою свого часу їй, можливо, і не надавали. Однак саме після її прийняття відбулося зрушення в самій основі влади від необмежених повноважень монарха та свавілля у бік сучасного права та сучасного парламенту. Щойно підписавши Велику хартію вольностей, Іоанн відразу ж намірився її відмінити. Король звернувся до нового владики Англії, папи Римського, з проханням негайно анулювати цей документ. І у вересні того ж року папа задовільнив його прохання.
Барони, в свою чергу, звернулися за допомогою до Франції та запросили наслідного принца Людовіка вторгнутися до Англії та захопити корону. У тисяча двісті шістнадцятому році майбутній король Франції Людовік восьмий висадився зі своїм військом на південному узбережжі Англії та увійшов до Лондона. Він влаштувався у Тауері, куди багато баронів з'явилося, щоб присягнути йому на вірність. Такого в Англії не траплялося з часів нормандського завоювання. І як тільки центральна влада у Лондоні слабла, кельтське прикордоння одразу ж приходило до руху. В Уельсі Левелін рушив свої сили на південь Валійської марки, а король Шотландії Олександр третій скористався можливістю просунутися до річки Тайн, щоб заявити свої права на давнє королівство Нортумбрія. Він дійшов на півдні до самого Дувру з наміром принести васальну клятву Людовіку і цим підкріпити свої претензії. Тим часом король Іоанн рятувався втечею, тиняючись власним королівством, спустошуючи бунтівні території та спалюючи міста та села, які відмовляли йому у допомозі. Та все це тривало недовго. У жовтні тисяча двісті шістнадцятого року він захворів на дизентерію та невдовзі помер, змучений, хворий, покинутий друзями. Слуги розікрали його майно ще до того, як перенести тіло до Вустера для поховання. Хоча йому, як досвідченому воїну, траплялося іноді отримувати перемоги, Іоанн Безземельний вважається одним з найнепопулярніших англійських монархів. Після смерті Іоанна на престол зійшов його малолітній син Генріх третій, якому було лише дев'ять років. Барони отримали законного монарха, тому одразу ж втратили лояльність до принца Людовіка, що в той час все ще сидів у Лондоні. Згуртувавшись навколо юного короля та його опікуна Уільяма Маршала, знать повернула свою зброю проти французьких загарбників та вже тисяча двісті сімнадцятого року вигнала Людовіка з Англії. Окрім Уільяма Маршала, найбільшого впливу у перші роки правління малолітнього Генріха третього набули вельможі Х'юберт де Бург, Пітер де Рош та командувач королівським військом Фокс де Бреоте. Серед цієї трійці особливо виділявся Х'юберт, який десять років фактично правив державою. Він відновив систему державного управління у тому вигляді, якою вона була за часів Генріха другого, включаючи виїзні сесії королівських судів та апеляційний суд казначейської палати, який відав розбором цивільних справ.
У зовнішній політиці, не дивлячись на колишній конфлікт із принцем Людовіком, Х'юберт прагнув укладати економічні договори із Францією. Загалом у тисяча двісті двадцятих роках Англія переживала період розквіту. Новий готичний стиль прийшов до Англії разом із запрошеними французькими архітекторами. Старі собори та будівлі прикрашалися та перебудовувалися. Тим часом король підростав. І нарешті тисяча двісті двадцять дев'ятого року Генріх третій вийшов з-під опіки регентів та взяв владу до своїх рук. Однак перший млинець вийшов гливким. Необдарований талантом воєначальника, молодий король все ж мріяв здобути славу в бою. Генріх спорядив експедицію до Франції, задумавши повернути володіння, втрачені Іоанном. Однак військова кампанія закінчилася повним фіаско. У тисяча двісті тридцять шостому році король одружився на Елеонорі, тринадцятирічній дочці графа Прованса Раймунда П'ятого. Подорослішав, Елеонора перетворилася на красиву і наполегливу королеву, яка всіляко намагалася прилаштувати своїх родичів. Її оточення становили представники королівських фамілій з Пуату та Савої. Однак проти цього повстали місцеві барони. Вихідці з Пуату говорили окситанською мовою, поширеною на півдні Франції, і знать протестувала проти засилля іноземної мови, яка витісняла англійську мову, під якою вони насправді мали на увазі французьку, яка була основною мовою англійської знаті після нормандського завоювання. Барони спирались на Велику хартію вольностей, яка якраз застерігала від засилля іноземців у владі. Однак Генріх третій не притримувався вимог хартії та все більше тяжів до авторитарного правління. Між королем та знаттю почали накопичуватися протиріччя, що призвели до подій, ставших поворотними у політичній історії Англії. У тисяча двісті п'ятдесят другому році король зробив непоправну тактичну помилку. Він усунув чоловіка своєї сестри Симона де Монфора від управління провінцією Гасконь. Ображений де Монфор вступив у відкриту конфронтацію з королем, чим одразу навернув до себе інших невдоволених. До де Монфора приєдналися бунтівні барони, незадоволені лондонські городяни та представники духовенства. І коли тисяча двісті п'ятдесят третього року Генріх вирішив влаштувати черговий похід на Францію, його брат Річард Корнуольський не зміг зібрати необхідних грошей для кампанії і зажадав скликати так званий парламент або парламент, від французького «parler» – говорити.
у якому мали взяти участь не лише барони та єпископи, а й представники графств. Ця рада, що стала прототипом майбутнього парламенту, вперше зібралася на Великдень тисяча двісті п'ятдесят четвертого року. Як і його попередник Іоанн Безземельний, Генріх третій почав втрачати вплив, роблячи одну політичну помилку за іншою. Зокрема, він затіяв зробити свого сина Едмунда королем Сицилії, а свого брата Річарда – римським королем. Була тільки одна проблема. Потрібно було виплатити астрономічну суму у сто тридцять п'ять тисяч фунтів на утримання армій, які б забезпечили обидва трони. Але після кількох неврожайних років Англія відчайдушно страждала від голоду, і барони відповіли королю категоричною відмовою. А у тисяча двісті п'ятдесят восьмому році представники семи найзнатніших фамілій під проводом Симона де Монфора зажадали від короля подальших реформ. В результаті положення Великої хартії вольностей були переглянуті у так званих Оксфордських постановах. В них барони вимагали, щоб іноземці були відсторонені від управління державними справами, заодно з папськими емісарами та іноземними банкірами. В постановах йшлося також про структуру монархічного уряду. Рада з п'ятнадцяти баронів на чолі з Симоном де Монфором була поставлена над королівською радою з двадцяти чотирьох чоловік і була підзвітна парламенту. Останній мав збиратися тричі на рік за скликання короля чи самостійно. Розбіжності між парламентом і королем зрештою вилилися в збройне зіткнення, яке завершилося битвою при Льюісі тисяча двісті шістдесят четвертого року. Королівська армія була більш чисельною та мала більше важкої піхоти та кавалерії. У війську де Монфора було більше неосвіченої легкої піхоти, однак його армія зайняла домінуючу позицію на вершині пагорба. Побачивши, що співвідношення сил на їх користь, незважаючи на невигідну позицію, роялісти пішли в атаку. Першою атакувала важка кавалерія на чолі із спадкоємцем престолу Едуардом. Її удар був настільки потужним, що лівий фланг військ де Монфора не витримав і почав відступати. Кавалерія кинулася добивати відступаючих, що надало ще більшої впевненості королівській піхоті, яка почала сходження на пагорб. Однак тут де Монфор здійснив неочікуваний маневр. Ще коли королівська піхота була тільки на половині шляху, він наказав своїм військам атакувати ворога, і баронська піхота кинулася у наступ.
Королівські війська, вірогідно, не очікували такого ходу від супротивника. Та, не дивлячись на кількісну та якісну перевагу, не змогли сломити супротив військ де Монфора. Навпаки, важка досвідчена піхота баронських військ проломила центральні ряди армії роялістів та взяла у полон короля, який бився разом із своїм військом. Це остаточно зломило моральний дух королівської армії, і її бійці почали відступати. В цей час принц Едуард повернувся на поле бою разом із важкою кавалерією, але доля битви була вже вирішена. Побачивши, що армія біжить, а його батько потрапив у полон, Едуард пристав на мирні пропозиції де Монфора і здався. Вперше Англія відчула смак парламентського правління. Але щастя та благополуччя воно не принесло. У червні тисяча двісті шістдесят четвертого року, через місяць після битви при Льюісі, де Монфор зібрав новий парламент, куди запросив по два лицарі з кожного графства і по два виборні представники із кожного великого міста. Метою скликання було обговорення не лише податків, а й усіх питань, що торкалися суспільних інтересів. Ці збори представників традиційно вважаються прообразом англійського парламенту. Але його засідання відбулося лише у січні тисяча двісті шістдесят п'ятого року. Склад представників точно не встановлений, хоча відомо, що прибуло лише п'ять графів та вісімнадцять баронів. Інші ж не забажали засідати з незнатними парламентарями, і вже за місяць парламент саморозпустився. Де Монфор явно перегнув палку, вкотре переконавшись, що англійські барони були в змозі згуртуватися проти короля, але не могли уникнути розбратів і конфліктів між собою. Англія, яка вже дозріла мати палату лордів, все ще не була готова до палати общин. Хмари почали згущатися вже над де Монфором. Син короля Едуард втік з полону і звернувся по допомогу до баронів, налаштованих вороже до нового парламенту. Не минуло й року після битви при Льюісі, як у тисяча двісті шістдесят п'ятому році де Монфор зіткнувся з молодим принцем Едуардом у битві при Івшемі, у якій гору взяли війська Едуарда. Переможці звільнили престарілого короля Генріха та поглумилися над трупом де Монфора, розчленувавши його і насадивши голову на спис, щоб показати, що він остаточно втратив владу. Але прихильники де Монфора ще цілих дев'ять місяців тримали оборону у замку Кенілуерт. Оточений широким оборонним ровом, замок виявився практично неприступним для нападників. Хоча в хід пішли всі можливі засоби – від чумних трупів до передання відступників анафемі. Та в кінці кінців облогу було знято, а прибічників де Монфора відпущено на волю.
Новий парламент, скликаний королем, скасував значну частину оксфордських постанов де Монфора. Але барони подбали про відновлення своїх прав на власність за допомогою статуту Мальборо, збірника законодавчих актів, ухвалених у тисяча двісті шістдесят сьомому році. Це найдавніша збірка законів, ухвалена парламентом, яка і досі має чинність. В Англії нарешті запанував мир. Зістарившись, Генріх третій став дуже побожним, повторюючи долю свого кумира, короля Едуарда Сповідника. Стіни своєї спальні Генріх наказав розписати картинами на тему життя канонізованого короля. У цій спальні він і помер шістнадцятого листопада тисяча двісті сімдесят другого року, передавши трон своєму амбітному та войовничому сину Едуарду Першому. Дорогі друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на цей канал, ставити лайк та натискати на дзвіночок. Нові історичні випуски дивіться на цьому YouTube каналі, а також у інших соціальних мережах. Ще раз дякую всім та до нових зустрічей на каналі Historia Simplex.